Вийди, може, туди ближче до цього, до вікна, там ліпше ловить інтернет.
Мати підозрюваного В'ячеслава Зінченка у вбивстві Ірини Фаріон провела дивний обряд в суді. Донька Фаріон обурилася.
Мені чином ви якийсь обряд. Що це за обряд?
Я вже пояснила, це, це не обряд, це називається
Так, я не знаю, що це за обряд? Ви щось тут е, руки піднімали догори.
так.
Це дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка.
Я кажу, це алелуя, слово алелуя.
Алелуя.
Алелуя. Так.
Сам В'ячеслав Зінченко робить гучну заяву.
Тому, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли.
А от адвокат Ігор Сулима висловився щодо російського сліду. Більше за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Олена Зінченко звернулась до доньки Ірини Фаріон Софії Семчишин і попросила не спілкуватися з її сином.
Дуже вас прошу, не чиніть на нього тиск і не розмовляйте з ним.
Дивіться, бачите її?
Бачу.
Це вже заборонено законом розмовляти, напевне.
Не заборонили, але таким чином, як пані Софія розмовляє, то, то, то заборонено.
Шановна пані, з вами спілкуватися як донька вбитої я не буду.
Також мама підозрюваного на суді провела дивний обряд перед дверима зали засідання. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, передають Патріоти України.
Вийди, може, туди ближче до цього, до вікна, там ліпше ловить інтернет.
Пізніше в коментарі журналістам вона пояснила свої дії. Це не ритуал, це було алілуя, молитва до Бога, звернення про спасіння.
Скажіть, будь ласка, мені чином ви якийсь обряд. Що це за обряд?
Я вже пояснила, це, це не обряд, це називається
Так, я не знаю, що це за обряд? Ви щось тут е, руки піднімали догори.
так.
Це дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка.
Я кажу, це алелуя, слово алелуя.
Алелуя.
Алелуя. Я, добре, добре, я скажу. Я, я вчитель евритмії. І це евритмічна вправа. Алелуя. Все. Бо він не винен. А хто винен? На вашу думку? Треба шукати. Оце дослідження. А те, що вони наляпали на нього, за це все будуть відповідати.
А от священик-блогер Юстин Бойко пояснив, це танець шамана, який викликає духів померлих. Ймовірно, у такий спосіб пані Олена просила потойбічні сили, аби її сина виправдали.
Вчора, дев'ятнадцятого вересня, Галицький районний суд продовжив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу вісімнадцятирічному Олександру Зінченку, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. За клопотанням прокурорів Львівської обласної прокуратури Галицький районний суд міста Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному в умисному вбивстві Ірини Фаріон.
Задоволити, продовжити підозрюваному Зінченку В'ячеславу Федоровичу третього квітня дві тисячі шостого року народження строк тримання під вартою на шістдесят діб, тобто до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року включно.
У прокуратурі нагадали, підозрюваний перебуває під вартою від липня після того, як був затриманий у Дніпрі. Йому інкриміновано умисне вбивство. Прокурори у справі подали клопотання про продовження терміну досудового розслідування до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі термін досудового розслідування спливає на двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Прохання продовження терміну пояснюють складністю експертиз та тим, що частина експертиз буде виконана у жовтні та листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку з завантаженістю експертних установ на виконанні перебувають одна судово-психологічна експертиза, сімнадцять психологічних експертиз, одна комплексна балістична продуктів вибуху та пострілу, кілька медичних. Без отримання висновків цих експертиз завершити слідство неможливо, сказав прокурор. Адвокати Зінченка вважають, це затягування слідства, та суддя задовольнив все-таки клопотання прокурорів та продовжив строк досудового розслідування на шість місяців до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я вважаю, що це історія, яку собі адвокат придумав, це просто відвести справу до фінального завершення і доведення підозрюваного вбивстві, і знаходження тих, хто йому в цьому допомагав.
Адвокат Ігор Сулима просив суд відправити підозрюваного під домашній арешт, але суддя продовжив арешт Зінченко до сімнадцятого листопада.
Нам, нас, як адвокатів, не задовольняє такий висновок суду, тому ми будемо подавати апеляцію. Після, коли буде зачитаний повний текст, ми його отримаємо, тобто в аргументування того, що там не буде вказано і на що посилається слідчий суддя, ми будемо подавати апеляцію до Львівської апеляційної. Прошу.
В'ячеслав Зінченко, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, ще до початку засідання розповів, хоче залишитись у тій же установі відбування покарань. Претензій до працівників немає, мене не катують, нічого такого не було, але зараз мене збираються переводити в іншу установу, посилаючись, що немає ніяких погроз від російських спецслужб.
В мене було, був запобіжний захід, мене ховають, бо мені загрожує небезпека моєму життю. І по документам навіть від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб, то знаєте, якщо зі мною щось станеться, якщо мені запобіжний захід не подовжать, я з собою нічого збира... не зриба... не це. Я себе вбивати не хочу, не збираюсь ні в якому разі, тому знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли. Я прошу Прокурорів, судді подовжити мені запобіжний захід.
Якщо він це говорить, значить є на це підстави. Якщо є на це підстави, значить він переживає за те, що з ним може щось статися. Чому? Ну, було безпосередньо сказано е, донькою Фаріон, що ми тебе, я точно зараз не хочу виривати слова, але були погрози, які лунали в залі суду. Напевно, людина переживає за себе. І мало того, там було сказано не я, а ми. Що слово «ми» це має об'ємний характер. І що це саме буде, ніхто нікому не відомо.
На засідання приїхала мама Зінченка Олена і заявила, його утримують незаконно. Жінка вигукувала, любить сина і бачить його вперше за два місяці.
Бачу, він в добрій формі. І сподіваюсь, сподіваюсь, що він повернеться додому. Він невинний, і я його заберу. Я, це все, що я хочу сказати. Все. Я знаю це. Це точно. Все, я всіх люблю вас.
Вже після рішення суду донька вбитої мовознавиці Софія Семчишин зробила заяву для журналістів. Вона розповіла, рішенням суду наразі задоволена і вкотре наголосила, вбивця повинен сидіти довічно.
Насправді підозрюваний себе дуже дивно поводить. Він говорить, що йому хтось погрожує. Йому ніхто не погрожує. Він переживає за своє життя. Звичайно, що я за своє життя теж переживаю, як кожен українець. Тому що ми з вами усі живемо в час війни, де українці вбивають і нищить хто? Правильно, Росія. Тому ми всі переживаємо за своє життя. Насправді ми віримо в те, що усі покарані до вбивства Ірини Фаріон, до жорстокого вбивства в білий день, ніби в тиловому місті у Львові, будуть покарані.
Також адвокат Ігор Сулима відкинув припущення про російський слід. Підозрюваний не має нічого спільного з країною-агресоркою Росією. Про це захисник Зінченка сказав в інтерв'ю двадцять четвертому каналу.
Та ні, це не російський слід. Це, як вам пояснити, це не російський слід взагалі. Тобто в нього апріорі немає нічого спільного ні з Росією, ні, ні з ким.
За його словами, він не бачить жодних мотивів у Зінченка, які могли б його змусити піти на злочин.
Я не можу зрозуміти одного. Для того, щоб це зробити, треба мати якусь мету. Треба мати певну ціль, треба мати певну, напевно, неприязнь, щось, щось таке, щоб слугувало чомусь, щоб піти на такий вчинок. Я хочу дуже побачити обвинувальний акт, і я хочу зрозуміти, що там буде написано в мотивувальній частині.
Він вважає, обвинувачення має містити дуже серйозні аргументи проти Зінченка. Сулима зауважує, не може йтися про неприязні стосунки, бо вона в нього не викладала, він навіть не знав її до того.
Якийсь його, його схильність або зв'язок з, скажімо, проросійський нахил туди слід, це цього теж немає. Він відсутній в апріорі, як такий.
Я думаю, що суспільство переконається, що це <laughs> дуже адекватна і розумна людина. Я говорю вам направду це, бо я вже скільки з ним спілкуюся. Він дуже розумний.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Ірина Фаріон – це герой України, який в тилу виборювала мову, свободу. Слава Україні!